Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу показати вам таке відео, як намалювати простий акварельний пейзаж захід сонця на морі. Ось, тобто, ну, можливо, тобто у нас буде вода, море, сонечко, яке заходить за обрій, да, і ну, небо, те, що відбувається в небі. Ось. І повчимося з вами вже створювати такі якісь нескладні пейзажі ось, акварельними фарбами, використовуючи ті прийоми, які ми з вами до цього вже вивчали, да, які є в акварельному значить, живописі. І так, давайте з вами зараз намітимо невеличкий малюнок, він буде зовсім нескладний, не тиснемо на олівець, тобто намічаємо для себе цю лінію горизонту і для себе, наприклад, десь отут буде у мене оце моє сонечко. Отак я його намітив, ледь-ледь видно. І, в принципі, далі будемо все робити фарбами. Можливо, десь тут у мене ну, далеко буде десь якийсь ось вітрильничок для композиції. А ось тут, ну, якщо захочете, можете його зробити, цей вітрильничок. Ну, ось, можливо, тут у нас буде декілька оцих парочку буде вітриль. У нас вітрил і таке якесь буде легеньке відбиття. Тобто така, значить, композиція дуже, значить, популярна. Ви можете такі картинки бачити дуже багато і будемо вчитися на цьому. Значить, після цього нам необхідно з вами чистий помаранчевий колір, ось, який ми змішуємо, можна ще змішати з жовтим кольором, і ми з вами робимо отаку заливочку навколо нашого сонця. Бачите, ось я роблю таку заливочку. Ось. Але навколо сонця. Тобто не, я ще залишаю біля диску сонця, залишаю ще місце для чистого жовтого кольору, скажімо так. Ось. Тут дуже добре зволожую водою, щоб у нас було з вами ще місце для, ну, скажімо так, маневрів. Да? Ось таким чином. Далі тут я також, бачите, зволожую, додаю багато води, щоб у мене фарба швидко не засохла. Далі беру чистий жовтий колір і навколо мого сонця я вкриваю іще жовтим кольором, бачите? Ось. І ось таким чином у мене буде Отак виглядати захід сонця. Тут я до оранжевого, до помаранчевого кольору я можу додати ще трошки такого якогось рожевого кольору, такого холодного якогось, бо у нас вже від сонця у нас віддаляється небо, і тут може бути навіть щось таке холодненьке трохи. Тобто навіть може бути і такий момент. Ось. Ну, значить, ці вітрила, я їх тут так би не дуже рівно їх обмальовую, щоб, ну, бо вони у мене будуть переважно темні, і я не переживаю, тобто якби не переймаюся тим, що там якась форма десь їх загубилася. Да? Ось тут навіть краплачок я отакий рожевий використовую. Ось. І тут у нас, бачите, тут у нас накопичилася водичка, і я спеціально тут водички більше взяв, щоб вона в мене не засохла, і щоб у мене фарба не засохла, і я міг зробити легкий такий перехід. І я роблю тут уже такий рожевий колір. Рожевий колір, бачите? Ось рожевий, він переходить від помаранчевого в рожевий, і від рожевого у нас піде вже в якийсь холодний вже такий відтінок буде у нас. Ось дивіться, що відбувається у нас. Далі я беру такий якийсь сиреневатий колір, тобто фіолетовий можу змішати з тим самим рожевим. У мене сирень вже така пішла, бачите? Ось. Намагаємося все робити швидко, щоб фарба ні в якому разі не засохла. Бо якщо вона у вас засохне, то у вас оцих акварельних м'яких переходів не буде. Ось. І далі взагалі ми переходимо з вами до холодного. Тут у мене скотч, тому далі фарба не йде. І холодний колір використовуємо. Якийсь ультрамарінчик можна, чи якусь таку синю фарбу, тільки не блакитну. Ось, можна ультрамарінчик, да. І бачите, у нас виходить з вами отака розтяжка неба. Бачите? І зараз, поки у нас ще небо мокре, ми можемо зробити якісь такі живописні моменти в небі, наприклад, якісь там хмаринки, але дуже обережно це треба робити. Наприклад, ось, бачите, отак. Бачите, на мої рухи пензлем я не лозю по папері дуже багато, такими якимись ударчиками, бачите, це роблю, і фарба буде сама, як і треба, розтікатися, бачите, таким чином. Ну, якось так. Тут так хай буде.
Подивіться, що відбувається. О. Є. Тепер тут, можливо, десь, якщо ви відчуваєте, що дуже різко, хоча воно буде висихати і воно буде як треба все. Після того, як ви зробили небо, переходимо одразу до води. Тому що, значить, такий перший закон при малюванні ну, моря і неба, да, це те, що відбувається на небі, ну, не тільки моря, води. Те, що відбувається на небі, воно так чи інакше повинно якийсь мати відголос на воді. Тому я такі дуже бачу, є поширені помилки, що, наприклад, малюють захід сонця, небо там якесь помаранчеве, жовте, там червоне, а море повністю якесь бірюзове, синє. І ніякого немає навіть натяку на те, що там відбивається трохи ще ж і небо. Наше завдання зараз з вами це відтворити те, що відбувається на небі, відтворити на воді. Як воно буде відбуватися? Оцей колір, оця кольорова гама, що біля горизонту, вона буде на воді знаходитися аж, тобто ось тут, дзеркально тут. Те, що відбувається ось тут вище, буде на воді відбуватися ось тут нижче. Тобто, зрозуміли, да? Буде дзеркальне відображення, тому що дуже часто буває, що малюють якби навпаки. Тобто, як робили небо, так роблять і воду. Тобто, сині малюють десь тут. Хоча може бути у нас горизонт і темний синій. І таке може бути. Ось. Але ми зараз з вами будемо робити все по класиці. Да? Так, давайте одразу зараз я скажу, що ми міняємо воду або беремо іншу банку, миємо пензлі, щоб у нас було все чітко, щоб все було чисте. Ось. І беру той самий помаранчевий колір, ось, але можу його змішати трошки з якимсь холодним кольором, наприклад, якийсь фіолетовенький, трохи ще так його трошки підтемнити, цей колір. Ось я його роблю, бачите, на горизонті. Ось. Так, тут я зайшов трохи, вибачаюсь. Тут беру жовтий, жовтий, і дивіться, що я роблю тим жовтим. Я роблю таку От таку сонячну доріжку, бачите, отак, отаким чином. Роблю сонячну доріжку. Десь тут можу навіть водичкою зайти, щоб так перебити цю доріжку сонячну, щоб не було у нас, ну, такого враження, що вона у нас така якась штучна, да? Що вона десь у нас може, десь вона може перерватися, можливо, там якась течія є на воді і так далі. Ось так, тут. Ну, у мене буде мій оцей яхта ця буде темна, тому я зараз її можу поки що закрити. Закрити можу. І йду вниз. Бачите, йду вниз, вкрапляю різні відтінки. Тут і жовті, і рожеві, якісь холодні можна відтіночки, але в цілому повинно щось бути схожим на те, що відбувається на небі. На небі. Ось. Бачите, да, що у нас відбувається? Ні в якому разі у нас вода не повинна бути світлішою, ніж небо. Тобто вода у нас може бути плотніша, може бути в деяких моментах світліша, але в цілому вода повинна бути плотна, більш така щільна, ніж небо. Так, тут. Ну, це в цьому випадку. Бувають різні моменти. Може бути, наприклад, якась гроза, де... Так, і знову таки, бачите, ми з вами воду додаємо водички багатенько, щоб у нас фарба не встигала засихати. Наприклад, гроза, да, і небо може бути дуже темним, а море може бути в тих місцях, де падає іще світло, іще сонячне світло, да, в тих місцях може бути іще ну, воно світліше, ніж небо ось грозове. Чому тут ці відтінки? Відбиття від хмаринок, бачите? Тобто все це повинно мати свій, ну, таке своє якесь пояснення, бачите? Тут рожевий колір я включаю, оцей, який отут у мене десь, да? Включаю цей рожевий колір. Знов таки не забуваю про цю нашу сонячну доріжку, я її ось залишаю її аж сюди вниз, залишаю. Десь може її перервати також, бачите, Отаким десь чином, щоб вона була більш така у нас натуральна. І десь тут можу вже завдати оцих синіх відтінків. Ось. І тут на передньому плані у нас може бути десь тут такі якісь різкі, такі можуть бути якісь, можливо, хвильки. Да? Ось, дивіться. Отаке щось може бути. Можна без них це все робити. Тобто можна не робити ці хвильки, можна зробити більш спокійне море. Це вже ви дивитеся самі. Ось. Бачите, от таким чином ми працюємо. Не бійтеся створювати кольори. Навіть якщо вони будуть не зовсім схожими на те, що у вас є на небі, але в цілому гамма повинна бути у вас десь схожа. Але це не означає, що так само, як на небі, повинно бути точ-точ, як і на воді. Ні. Але в цілому у вас повинна бути оця така гармонія між небом і водою. Ось, ну, в принципі, ось наше вже готово море, да, і вода. Подивіться зараз, як дуже класно виглядає зараз, дуже яскраво виглядає сонце на небі. І поки тут, ну тут, в принципі, вже у нас наш човник, можна зараз човник робити. Ось, і дивіться, цінність акварелі в тому, що вона у нас така чиста, первозданна. Да? Тобто от намагайтеся прагнути до того, щоб малювати аквареллю так, щоб ви за один етап ви робили вже акварельну роботу, щоб був максимально такий чистий ефект кольору. Ось. І тепер дивіться, ну тут у мене буде зараз відбиття від нашого цього вітрильника, то буде у мене тут, я буду зверху йти зараз по кольору, до речі, по мокрому. Ось так. Ну, який мені колір тут взяти? Я зараз якийсь такий, наприклад, чорний змішаю з тим же якимось фіолетовим чи коричневим. Можна з фіолетовим. Ось я роблю, бачите, щоб дуже сильно так не розтікався. І, тобто водички беремо не так багато, бо у нас тут вже волога поверхня. Ось. Отак якось, да, хай буде. І одразу, дивіться, щоб не чекати, я одразу роблю під ним, бачите, роблю натяк на що? На відбиття. Ось. Але я потім отак сухим пензлем, отак пензель я віджав, ось, від зайвої фарби і води. І так м'яко, так плавненько, так, бачите, зробив отакий момент. І вже у нас є оце відчуття, що у нас є значить, відбиття на воді від нашого цього човника. Ось, вітрильники наші. Ну, я їх зроблю, до речі, теплими, але темнішими за небо. Тобто я візьму такий якийсь коричневий ось рудий, о, бачите, розтікається. Ну, нічого страшного, хай так буде. Хай воно буде цей ефект такий по-мокрому. Ось, є, розтіклося трохи, да, нічого. І тут беру також. Ось, отаким чином. Тут більш так уже сухо. От так от. І, наприклад, ну там якісь можна вже по сухому, там уже, ну, якісь там деталі можна зробити, да, там уже таким тонюсіньким пензликом. І так само беру цим же кольором, роблю зараз відбиття ось так, дзеркально на воді. Бачите, як воно піде. От таким якимсь чином. Так само тут роблю дзеркальне відбиття на воді. Ось такими рухами, бачите, ось пішло у мене це дзеркальне відбиття. Ось. Тут у мене розтеклося трохи, нічого страшного, то можна потім по сухому, коли воно підсохне, можна буде підкоригувати. Тут можна протерти щось, якщо в цьому є така необхідність. А я навіть в такі моменти я навіть не раджу чіпати, навіть залишаю так, як вирішила фарба. Воно так виглядає більш цікаво. Тут так візьму. О, отак от скоригую тепліше. Після цього, що нам залишається, тут у нас з вами знов-таки чисту воду, обов'язково чисту воду. Беремо з вами, можна взяти той самий пензлик, можна взяти інший пензлик. І беремо дуже чистий жовтий колір, можна лимонний, можна світлий кадмій жовтий. Дуже сильно розчиняємо водичкою, чистою. І робимо обережно, так обережно. Ми Заповнюємо тут оцей наш диск сонця і залишаємо всередині вже більш такий білий, вже, ну, білий, наше це коло біле сонця, але залишаємо його вже меншим. Ну, а тут можна затемнити. Тобто взяти більш такий яскравий жовтий, більш яскравий жовтий, і біля диску сонця зробити більш його яскравим. Ось, бачите. Для чого це ми робимо? Щоб сонце наше виглядало ще більш яскравим і вже не таким білим, як воно нам здавалося. Ось. В принципі, отаким чином. Ну, а тут ми можемо взяти знов таки чистий, чистий, чистий жовтий, водичка чиста, і прокрити оці світлі моменти, щоб вони не були у нас максимально такі білі, да? Щоб так воно. І навколо нього, навколо них зробити ще більш акцентовано, да, отут. Тобто ось підкреслити ще так от яскравіше зробити, і тоді ці бліки цієї доріжки будуть у нас більш такі яскраві. Все. Але не намагайтеся робити це багато разів, так щоб ви, ну, скажімо так, не вбили оці, значить, чисті, прозорі моменти акварельного живопису. В принципі, це все. Ну, можна ще, я зараз покажу вам, що можна ще сонечко зробити, тобто, щоб воно не було у нас чисто білим, тобто я трошки все ж таки його заспокою, щоб білим воно не було, а було отак максимально отакого десь кольору, бачите? Ну, якось так, якось так. Я думаю, що вам, ну, якби захочеться спробувати це повторити, зробити. Якщо у вас щось не буде виходити, нічого тут немає такого трагічного, просто вам необхідно це робити, не опускаючи рук. І кожен клаптик ви будете досягати своєї мети. Що у вас вийде, то Запам'ятовуйте, як це робити. Що не вийде, також запам'ятовуйте, як не треба робити. Ось, тому те, що ви будете псувати ну, там, папір, і у вас буде щось не виходити, до цього треба відноситись філософськи і спокійно, тому що ми всі навчаємося. І, скажімо так, і у нас буває у художників, що ми буває отак от в кінці роботи ми можемо напартачити. Тобто це все буває, тому не без цього. До нових зустрічей, до побачення. Пишіть у коментарях, що у вас вийшло. Якщо, можливо, є якісь у вас бажання, щоб щось пояснив чи підсказав, також можете запитувати у коментарях. До побачення!